Поки я тут, коротше, тяжко прибираю хату.
Що ти брешеш?
Пес вже втомився, бо він вже свою частину прибирання зробив. Подивіться, що тут робить Мар'яна.
Я монтую влог.
Шоколадки топче.
I'm addicted and I can't just get enough. Блін, я так гарно заспівала, головне, щоб YouTube мене не забанив за те, що я використовую не royalty free music. Моя фінальна ранкова прогулянка по Риму, бо завтра ми вже переїжджаємо в нове місто, в місто Пістоя, яке знаходиться дуже близько до Флоренції. Я дуже шкодую, що я не взяла ніяких теплих речей. Досі ходжу, засмарувала Даниловий балахон. Приїхали ми на пляж. Я взяла з собою крісло така.
Якусь страшну диру.
Данило каже, що це страшна дира. Знаходимося ми біля військового аеропорту, аеродрому. Насправді, чого ми сюди приїхали? Тому що тут безкоштовний пляж, а ми любителі халявки.
Просто ми на 2 години приїхали, якась впадло 35 євро платити ні за що.
Хтось забув велосипед 100 років тому, мабуть. А ось і саме море. О, людей насправді трохи є. Ми вернулися з моря, пообідали. Я сіла їсти морозиво і просто виїла всю фісташкову начинку. Саме морозиво лишила. Ми завтра виселяємося звідси, треба по максимуму доїсти, тому я дуже сильно розставляю пріоритети, що доїдати. І якщо це морозиво з фісташковою начинкою, то я доїдаю тільки фісташкову начинку. Хто ще так робить? Покажу вам, що я придбала за весь цей час, що ми були тут вперше. Це така сиворотка для волосся від Vital Care. Купила таку металеву штуку Негроні вчора на хайку. Я купила такий магніт на холодильник і купила ось такий кондиціонер. Я його вибирала по запаху, тому що в нього запах, типу як чорна магія, щось таке. Ми були на винарні, там була оливкова олія, і я купила оливкову олію, оливкову олію і оливкову олію. Ну і як же ж без вина, хоч мені його досі не можна пити, але я не втримуюсь на цій дієті і купила вино червоне Лалуна Дель Касале, це назва цієї винарні, відповідно назва бренду. Я додам посилання на цю винарню в опис, тому що винарня просто бомба. І ще купила ігристе рожеве їхнє Розе Брют. Buongiorno, Мар'яна з майбутнього прийшла з мікрофоном, так що мене має бути чути тепер добре. Я не зняла ніякої перебивки між цим відео і тим, що буде далі, тому я просто оголошую це вербально. Ми прийшли в базиліку, найбільшу у світі. І ось там вже черга починається.
Кожне це крило, як наша церква Юди.
І поки ми знаходимося зараз тут на П'яца Навона, я пропоную оголосити результати розіграшу під коментарями в моєму минулому влозі. Отже, відгадали, що це П'яца Навона лише двоє людей, тому тут рендом буде дуже коротенький, переможець. І серед всіх інших людей, які прокоментували моє відео, я теж розіграю невеличкий такий бокс смачних речей з Італії. Це панатона, песто, джем, здається, якісь, може, ще щось, шоколад. Отже, маємо тут список і переможець. Напишіть мені, будь ласка, обидвоє, хто виграв лімончелло серед тих, хто відгадали П'яца Навона, і бокс від мене з Італії серед тих, хто просто прокоментував моє відео. І я вам вишлю обов'язково поштою ваші призи. Ми зараз знаходимося на іспанських сходах. І я кидаю ці 10 євроцентів, щоб сюди вернутися.
А чому це іспанська площа?
Тому що тут знаходиться перше в світі посольство, і це посольство Іспанії в Італії. Вернулися ми додому з Данилом. Final вечір в Римі, і слава Богу. Бо коли ми вернулися до нашого автомобіля, виявилося, що в нас розбите скло. Хтось проникнув всередину, відкрив двері і, скажімо так, обшукав машину. Зараз ввечері вже не було сил знімати щось, як це все виглядає. Але в нас вкрали два айтеми. Завтра з того, що ми зауважили.
Поки що з того, що ми помітили.
Завтра вранці зніму вам, покажу, як виглядає машина, і розкажу, що там вкрали. Buongiorno.
Куди це ви йдете, пані?
Butto garbaggi. Garbaggi в garbage collectore.
Колектора?
Collettore, garbaggio. Називається "Цигани in the Town". Фінал цій віллі. Ми виходимо. Йдемо перевірити, чи нашу машину за ніч не вкрали. Як ми зараз його будемо заклеювати, пилососити машину. Тому що Арону ще там їхати сьогодні цілий день. Так, наша бідна постраждала малишка. Ось так от вибили скло. Тут пролізли. Я боюсь лізти, щоб не поранитись.
Ну, давай зараз попробуємо цю штуку.
Залізли тут ззовні, відкрили машину і зайшли в неї.
Значить, тут у нас був вивернутий повністю бардачок на землю. Насправді найцінніше, що я вчора тут забрала, це були мої сонцезахисні окуляри з діоптріями. Це було найдорожче в машині. А вгадайте, що вони вкрали? Вкрали вони мій USB до айфона короткий, і тут у нас був такий от слід, видно, тримач для навігатора. Тріпаємо від скла. Витрусили підстилку собаці, щоб він не поранився. І зараз треба ще допилососити заднє сидіння. Насправді галімо то, що отут нападало трохи скла. І зараз всі ці друзочки випилосити буде доволі важко. Тут скло. І так, за допомогою отакої от ізоленти і наших вправних рук ми заклеїли це вікно. Ну, подивимося, як воно буде на трасі. Все, ми вирушаємо з Риму геть, куди подалі. На жаль, такий собі experience. Ось так виглядає coffee latte to go. І так, потихеньку ми з Данилом згадуємо, що ще було в машині і що ще ці нехороші люди вкрали. І ще насправді з таких цінних речей вкрали мої рейбени.
Капелюх.
Мої рейбени. І капелюх, який коштував 10 євро. Я трошки розстроїлася, але це в Римі.
Я більше розстроївся.
Купили ми, значить, ізоленту і вгадайте ціну. Пам-пам-пам. 90. Як така штука може коштувати 13,90?
Та вона з залізом.
Ну і що? 13,90.
Побачили, що тут є дилер Мазди, ми під'їхали туди, там був сервіс тільки Peugeot, і нас прислали в body shop. Ніхто не розмовляє англійською, і зараз ми чекаємо, поки італієць щось кудись пішов.
Тест-драйв на трасі пройшов успішно. Наше скло чорне витримало. Ми приїхали на сервісний центр. Зараз чувак нас зовсім не говорить англійською. Пішов, сказав, що йому треба перевірити. Ми чекаємо, щоб нам сказали, скільки це буде коштувати. Я маю повне каско, я вже зафіксувала страховий випадок. В мене є опція два рази звернутися на страхову без викликання поліції. І це вже моя друга з двох спроб буде <laughs> використана. Надіюся, що нам тут дадуть чек, все буде офіційно і страхова зможе мені повернути гроші. Buongiorno, buonanotte. Ми вийшли на вечірню променаду по місту Пістоя. Йдемо зараз десь поїсти в ресторан, зняти трошки стрес для наших пригод з автомобілем. А до речі, я так і не розказала, що там по цінах. Коротше, оригінальне скло від Mazda коштує 87 євро плюс робота. Але його треба чекати 10 робочих днів, звичайно, яких в нас з Данилом зараз немає. Тому ми попросили, щоб нам поставили щось тимчасове. І щось тимчасове коштує 100 євро. Так що не знаємо ще поки що, що робити. Чи викидати 100 євро на вітер, чи не викидати.
Що можете сказати про температуру в місті і перші враження від міста?
Перші враження від міста, що воно набагато краще, ніж Рим. Як мінімум через відсутність. Отут би в Римі зараз було би все в пляшках, в смітті. Як бачите, в місті Пістоя все чисто, все прибрано, дуже гарно, акуратно. Температура дуже холодна. Думаю, на тиждень нас чекає shopping якихось теплих речей, светриків, курток, не знаю. Тому що ще 2 тижні тут кентуватися буде доволі таки важко.
А я взагалі не взяв ні одної теплої шкарпетки. Сплю в шкарпетках Мар'яни, яка мені дала теплі шкарпетки.
Які в тебе враження?
Враження, я нарешті трошки видихнув з полегшенням після цього. Розбите вікно в Мазді, крайній вечір в Римі, це була така якраз кульмінація цього всього перебування нашого в Римі. Ще сам Рим дуже гарний центр. Це, значить так, дивіться, отут підписатись, а отут лайкнути. А тут ще можна коментар написати.
Наш пес привіз нас в дог-парк серед оливкової рощі, ззаду видно гори. Він реально сам занюхав і сам нас сюди привів. 10-та вечора ми вийшли з ресторану, в який ми дуже-дуже спонтанно попали, бо я просто хотіла пісяти, і нам треба було зайти в найближче, що було до нас в той момент. Але ми попали в дуже крутий experience. Розказуй, куди ми прийшли?
Ми прийшли в дуже цікавий заклад, бо Мар'яна хотіла після.
Дуже випадково натрапили на місце, де немає меню, не можна нічого замовити. Все меню складають вони самостійно.
Тільки дрібно.
Ми вибрали лише дрінки. Я замовила к'янті, Данило замовив крафтове пиво. І ми чекаємо, що нам сьогодні будуть подавати. І нам принесли перші стартери. Тут є якась салямі з картоплею, якісь сосиджі, цукіні, сир салямі тоскана, пате з курячого лівера. А все решта я просто не запам'ятала, але виглядає доволі апетитно. Нам принесли типа міні-фондю з оливковою олією, розмарином і перцем. Також принесли вже гарніри. Це томати, фасолька і картопля. І ми чекаємо на наше м'ясо. Excited?
Very excited.
А отам, до речі, є телевізор, і можна дивитися, як смажить наше м'яско. Я беру собі гарнір, я беру собі оливкову олію розпечену з розмарином, поливаю м'ясо і буду пробувати. Подивіться, це rare, правда? Rare.
Так, це реп.
Топчик. І так, final line.
Це якесь сливове, напевно.
Нам принесли такі сквіти. Я не знаю, що це. Якісь схожі на кантучині. Так, це кантучині і таке як вафельки. І ще нам принесли по якомусь такому міцному алкоголю. Зараз будемо пробувати. І чек, так?
Чек я попросив, вони не дали.
Чек нам не дали. Сказали, спершу попробуйте, може, ще захочете еспресо.
І замовте ще еспресо.
Я зніму вам потім детальний room tour. І нам дали вже якийсь welcome basket. Є джем. Другий день в Пістої. Ми приїхали на вокзал, запаркували машину і зараз йдемо розбиратися, як купити квиток. Данило вже панікує. Треба бігти, коротше, ребята, біжимо. Так, друзі, ви зараз дивитеся на двох злочинців, які з міста Пістоя до міста Флоренція приїхали без квитків. Ми прийшли на станцію, і якраз під'їхав поїзд, і ми не встигли купити квитки, і нам сказав чувак, що можна купити квитки по double price у всередині поїзда. Ми вирішили все ж таки зайти всередину. Зайшли ще в перший клас, походу сіли. І це була найбільш стресова поїздка в моєму житті. Хто до нас?
Але ми вийшли на одну зупинку раніше, і нам тепер йти 40 хвилин.
Ну, нічого. Данило дуже змучився йти. І ми вирішили все ж таки трошки зекономити енергію. І купили по євро 50 два квиточка на трамвай і їдемо зараз в трамваї до Санта-Марія Новелла. Ми підходимо до базиліки. Данило сказав, що ми маємо піднятися на оцей сам-сам вершечок, де люди ходять. Приготуйтеся в Флорентійський собор вистояти чергу. Скільки? Скільки ми вже стоїмо?
Да.
20 хвилин.
Ну, я думаю, за півгодини зайдемо.
І нам до входу, ну, ще метрів 100. Не радує нас Флоренція погодою. Почалася така досить суттєва злива. Ми щойно були в соборі флорентійському Санта Марія де Фіоре. Данила він не вразив. Каже, що дуже бідно, нема багатства. І ми зараз шукаємо якийсь заклад, щоб поїсти якоїсь флорентійської пасти.
А зараз ми з вами перебуваємо в ресторані, якому 200, майже 200 років. Це найдавніший ресторан Флоренції. Також тут найвищий рейтинг, який я коли-небудь бачив, 4,9 з 6 тисячами відгуків. Получається так, що ми зараз перебуваємо в найкращому закладі Флоренції, яка столиця Тоскани, яка вважається найкращою в Італії, а італійська їжа, за думками багатьох, вважається найкращою в світі. Тобто виходить, що ми в найкращому місці в світі їмо зараз.
Давай пробуй свої пічі. Пічі – це така паста з яєчних жовтків.
Напевно, з жовтком.
Насправді досить смачно.
Продовження Данилової розповіді. Хочу розповісти вам ще наступне, що в цьому ресторані їли такі знамениті люди, як Леончавалло, Пуччіні, Марінетті і Чарлі Чаплін. Так що можна уявити, що десь тут сидів Чарлі Чаплін, такий весь чорно-білий, своєю паличкою в котелочку і їв. А я замовила, до речі, теж пічі. Так, ви готові? До кого ми прийшли?
Ура!
До Девіда.
Це День Мар'яни. День Мар'яни.
Ні. Так, ми вийшли до набережної річки Арно. Тут знаходиться найвідоміший міст Флоренції. Флоренцію багато руйнували під час війн. І єдиний міст, який не підривали, це цей. І навіть Гітлер говорив, що Флоренція настільки красива, що її шкода руйнувати. Всередині цей міст складається суто з ювелірних крамничок.
І здається, ось тут починається перший чи другий асасін. Прямо тут.
Гра Асасін.
Прямо тут. Так.
Італійське весілля.
Але це виглядає як не весілля, це якийсь
Ми знаходимося біля першого магазину Гуччі, який був відкритий в Флоренції.
Я так думаю.
І тут навіть є черга. Цього разу ми вже купили квиточки в Треніталія.
Це
Вони коштують скільки? 4,80 з людини. І ми підходимо до нашого поїзда сідати. Порожній.
дуже душно.
Мені подобається то, що тут дуже душно, бо мені дуже зимно.
Може, давай якийсь. Дивися.
Так, огляд вагону другого поверху. Тут столика нема, але є така маленький смітничок.
Music. Розетка.
Маленький смітничок, є розетки, щоб зарядити телефон чи ноутбук. Такі комфортабельні крісла.